Запитує мова. Хіба це вибір бути чи не бути братами? Це даність, одна, якщо хочете, кров. А вже ж проблем ворохами наламали дров. Навіть коли інше у вуха вкладали роками, та як мантри тричі на тиждень повторите знов, ми рідні, нічого не змінить проліта кров. Це все заради мене було? Тридцятирічний шлях на дно? Так виправдовує свою залежність гравець казіно. Бажання насолити, переплюнути, зробити на зло. Підлітковим самозатвердженням це все було. Недорого усім обійшлося воно. Як виник? І це ще, я так розумію, не дно. Незрозуміло, що у прірви відсутнє воно. Євроморгалки, фанатичні стрибалки. Так ось, два кінці є у кожної палки. Тому у дитини завжди забирають запалки. Зовнішні сили розірвуть лише те, що самі розірвали давно на кавалки. Ці шматки – прокляття скакалки. За що у крові річки, лісосмуги та балки? Щоб не дарма були перепльовувалки та навздоганялки? Місяць холодний впливає на прилів та відлів, але затока відносно своїх завжди берегів. Ми можемо обирати сватів та кумів, але жодна дитина не обирає батьків. Звідки взявся мій гнів? Як мені відмитися від сорому мовних патрулів? Як я опинилася серед ланцюгових псів? Даруйте, дорогенькі, але обирати я більше не буду слів. Як нові друзі? Не лохи у ролі вухастих ослів? Партнери б'ють під дих, не лишаючи після себе синців? Хопить. Мені не треба про відданість нещирий спів. Скажіть ліпше, як горизонти євроатлантичних перспектив? Якою мовою, пробачаюся, розмовляли ті, хто народ у рабство вів? Набуття. Обмежена мереживна незалежність вільних козаків.
Це недвосенсове окреслення колонізаційних перспектив. Оце так. То я мова голодранців та жебраків? Вдома не знайшли того, хто господарювати вмів. Тому народ по околицях позичати розум захотів. Працювати не панська справа. Браво! То у цьому українська мрія та слава? Сподіваюся, хмільне омріяне щастя зустріли біля чужих берегів. Всього цього помаранчевий майдан не хотів, а гнидний хотів? Який трус трусив, який колот колотив народ, що свого поета вбив. Накликали на мене небесний гнів, саме перетворилися у чужих інтересів холуїв. Отримавши у спадок готову, розбалансували державу. Там, де не справилися свої горлопани, у владні крісла гастробайтерів посадили. Що скажеш? Придуркуватость та відвага – це сила? Яка лиха пламета носила тепер бахіли та стежка к могилам. Відповіді є на ці прості запитання, панове та пані? Допомогло євроатлантичне братання? Зрозумійте, це страждання не буде останнім, якщо не закриєте раз і назавжди мовне питання. Війна через роздерте та спаплюжене православ'я. Всі втрати за це покарання. Кого назначите крайнім? Через лавру пролягає шлях до одужання та процвітання. З її почніть, християни. Звісно, якщо влаштовує мирне існування.